Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми розпочинаємо новий формат та нову рубрику на нашому каналі, яка буде називатися «Все, чим я будую свої гітари». Тобто я буду робити огляди на свої інструменти, які в мене є. І я впевнений, що для вас це буде і корисно, і цікаво. Сьогодні ми будемо детально говорити про мою шліфувальну машину Procraft. Поговоримо про її характеристики, про її особливості та нюанси, також де саме я її використовую та для яких цілей, і просто мій відгук на цей інструмент. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, якого типу у вас є шліфмашина і чому саме така. Тож, поїхали! Шліфувальна машина Procraft E X дев'ятсот п'ятдесят E – це шліфувальна машина орбітального типу з ергономічним корпусом і підвищеним ресурсом електродвигуна. Двигун цієї моделі має потужність дев'ятсот п'ятдесят ват і систему регулювання обертів від шести тисяч до дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Це дозволяє точно керувати режимом роботи залежно від типу поверхні. Ручка регулювання швидкостей цього апарату знаходиться зверху на корпусі та має градацію від одного до шести та максимальна швидкість. Доволі легка в експлуатації, жодного разу не заїла, все чудово працює. Кнопки живлення шліфувальної машини знаходяться спереду на корпусі, мають силіконовий захист від пилу та бруду. Сам ексцентрик обладнаний зачисною шкіркою діаметром дванадцять з половиною сантиметрів. Полотно кріпиться на даний інструмент за допомогою ліпучки. Дана система дозволяє за необхідності швидко замінювати нашу абразивну бумагу. А тепер щодо особливостей цього інструменту. Він оснащений механізмом для підключення пилозбірника. Також виконаний в пилозахисному корпусі. За весь час моєї експлуатації він не забруднився пилом взагалі. Має систему для охолодження пристрою при тривалій експлуатації. І також має можливість працювати однією рукою за рахунок своєї невеликої ваги. Він всього важить два кілограми, і зручна ергономічна форма пристрою дозволяє збільшити цикл роботи, не напружуючи руки. Щодо мого досвіду роботи із цим інструментом, я вже ним користуюсь доволі тривалий час. І навіть за свою ціну, тому що це бюджетний сегмент, ця шліфувальна машина показує себе як впевнений помічник у підготовці поверхонь. Дуже чудово інструмент показує себе у шліфуванні дерев'яних поверхонь. Я її завжди використовую під час шліфування своїх накладинок, під час шліфування корпусів, грифів і будь-яких дерев'яних заготовок у своїх творчих проєктах. Швидкостей обертів цього інструменту та його принципу роботи вистачає з головою, щоб повністю зробити ідеально гладку поверхню будь-якої грідності, якої вам потрібно, будь чи то сто двадцять, чи то дві тисячі. Загалом все від ваших потреб. Також я її використовую під час лакофарбувальних робіт в своїй майстерні. За допомогою її гнучкого налаштування швидкостей я можу ідеально підготувати поверхню до покриття лаком чи проміжне шліфування зробити.
Тобто від мене це однозначно вподобайка на цей інструмент, хоч він і бюджетний, але загалом, якщо порівнювати з іншими шліфувальними машинами його класу, це впевнений топ за свої гроші. Нарікань на тему її збірки, на тему її експлуатації в мене за весь час не було і, сподіваюсь, не буде. А радити, яку вам купити шліфувальну машину, я не буду, я розповідаю про свій досвід та свої інструменти. Тож, якщо це відео було для вас корисним, поставте йому, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Також на цьому каналі виходить велика купа контенту, і якщо ви його ще не бачили, раджу вам їх подивитися, тому що в них я дуже лампово розповідаю про свій досвід будування музичних інструментів, про нюанси гітарного будування та просто нюанси гі- гітарної історії та гітарного життя. Далі буде ще більше гітарного контенту, тож залишаємось на зв'язку. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!